Вітаю на каналі pan oles. Мене звати Олександр, в ефірі Layers of Fear. Шари страху наші. Ми так і не закінчили наше доповнення, тому сьогодні цим і займемося. Поїхали. Значить, на чому ми тут закінчили? Я пам'ятаю, ми по колу ходили е- дівчинкою маленькою і збирали е- шматочки маминої, е- маминого малюнку, чи малюнку мами. Так? А потім зайшли до себе, наче в кімнату. Опа! Ну я дитина, я дитина, нічого не знаю. Ну, розбилось, буває. Зачинено. На замок. Треба ключ. Треба ключ знайти. Можливо, ключ був у цій вазі? Ага! Отак от. Ключик був у вазі. Відчинили. Боже, тут убирається взагалі чи ні? Е, новий малюночок. Е, вовки напали на... Це, ага, це малюночок дитини, а це малюночок татуся нашого. Клас. Ха, ти... Зараза! З цим оленем, бляха! Розкажи мені тут оце, ага. Хто там? Це двері. Ага, окей. Знову до татуся у... прийшли у... А тут щось було. Отут щось було. Знову до татуся, значить, у кабінет прийшли ми, та? Погратися трошечки. Геть чуть-чуть. Геть трішечки. Я тут трішечки пограюсь. Тату, ти вже, ти вже не, не, не сердись на мене. Два шляхи, білий та жовтий. Е, тато або мама. Дивно. Дві двері. Е, як то кажуть, пішов оцей отакий татусь е, у сраку. Е, то ми йдемо, значить, до... Хоча, блін, тут і мама така. Ну, я, я більше маму тут розумію. Я більше тут розумію маму, я йду до неї. Е, хоч вона нас зараз і прогоне, скаже, що ми їй не потрібні, ми з нею е, не сиділи, хоча ми сиділи біля неї просто в своєму... Блін. Ну та-та, я щось... Ага. Не подобаються мені такі кукольки.
А воно зараз не, не впаде на мене? Тільки не падай. Нормально.
Happy birthday to you.
З днем народження, Люба!
Happy birthday to you.
З днем народження, Люба!
Happy birthday, dear.
З днем народження, Люба! З днем народження тебе! І все. Це що? Це нічого. А чо? А? А можна якось його... Блін, щось совать треба, йоханий бабай. Е... Куколька, а ти не хочеш? Чого ви мене лякаєте? Я... Ти зараза! Е... Ага, от я нижня не, не підсунув. Так, м'ячик, ми прийшли, ми взяли м'ячик. Якась ахінея коїться, я не знаю. Така ахінея коїться, це просто жесть. Та йду я йду, задовбешила ти. Ох, мені це не подобається. А куди? Праворуч, ліворуч? От ліворуч я бачу щось. І ще один тортик. Це наступний день народження.
Are you out of your mind?
Ти що, з глузду з'їхав?
What?
А що такого?
You said there was gonna be a party.
Ти говорила...
I just started a bit early.
А я просто почав раніше.
Whoops.
Упс. Е, на, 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 набухався, короче, татусь. Е, замість свічок потикав е, ці олівці. Ну, зрозуміло. І ще є помазаний, не, ну, таке недомазаний. Ну, не знаю, хто готував цей е, торт, але він е, точ, точно зроблений не з любов'ю. Це копець, яке все тут. Е, яке тут все шатке. Тихо, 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 тихо. Ну, це точно якась інтерпретація е, стосунків е, або м, психіки дитини, або стосунків е, матері, е, батьків, точніше, і дитини. Е, все ламається, просто на соплях тримається з таким відношенням, я думаю.
This one's gonna be perfect.
Цього разу все вийде бездоганно.
It has to be.
Має вийти.
I'm gonna prove you wrong. All of you.
Я доведу, що ви помиляєтесь. Ви всі помиляєтесь.
What?
Що?
Not, not now, Princess.
Не зараз, не, не зараз, принцеса.
Go play with your dolls, or your crayons.
Іди пограйся з ляльками і крейдами.
Daddy's very busy.
Тата дуже зайнятий. Ага. Угу. Окей. Ідіот ти, тату, ідіот. Все буде бездоганно. Для кого ти це робиш? Для дитини, бляха-муха, чи для себе? Кретин. Знову цей годинник довбучий.
Ох. О, то-то! Це, це вовк. Це вовк, це цей вовк із казки. Ух. Моторошно. Угу. Упали. Боже, бідна дівчина. Просто ми е, по поверхах її свідомості та страхів літаємо. Мені йти чи що? Бо я падаю постійно. Там хтось, там песик, там песик женеться. Це, типу, е, песик за мною гнався? Тільки не... Е... Так, песик явно... Песик явно не любив дитинку цю. Ну, дівчинку. Офігеть, як вони тримали взагалі. Е...
What the hell did you do?
Що ти накоїла?
Oh, you didn't mean to. Well, that makes it all better, doesn't it?
А, ти не хотіла. Звісно ж, це все змінює, правда?
It'll just magically unbreak because you didn't mean to.
Зараз вона чудесним чином знову стане цілою, адже ти ж не хотіла.
Go on, get out of here.
Давай, забирайся звідси, йди в свою кімнату і розбирай речі там.
Go to your room and break shit in there. Just take all your toys and smash them one by one.
Візьми свої іграшки і розклади їх і одну за одною.
And keep at it.
І будь наполегливішою, може ти хоч на це навчишся робити добре.
Maybe you'll finally get good at something.
Розбила пляшку татову любиму. Угу. Це жах, це жах. Е, ми ще з першої частини дізналися, що він, ну, та ще скотина був. А тут ми дізнаємося, що він просто мудак. Просто мудак був. А, до речі, а кінцівка, та кінцівка, на яку я закінчив, е, в, типу, ну, основну гру, якось впливає на доповнення? Ха. Ого, тут іграшок у мене. І ще один малюнок. А тут а що? Блін, це, це ж, це ж знову впливатиме, мабуть, на кінцівку, правда? Зачинено. І що, і тут зачинено? Тут відчинено. Блін. Ні, пішли. Я, мабуть, хочу цей малюночок забрати. Я гадаю, це ще одна і частинка спогадів. Так. Е, пропавший кіт, містер Скутер. <laughs> На колесиках клас. Е, а, ту, я ж можу натиснути. Е, пропав кіт, так, містер е, Скутер, нагорода, всі мої ляльки, адреса. Угу. Дівчинка не пошкодувала всі свої іграшки за е, кицю. Мабуть, киця це була єдина розрада та втіха е, у бідної дівчинки. Я вже називав, що ця дівчинка бідна. І мається на увазі не те, що в неї нема грошей, а те, що вона душевно бідна, мені її шкода дуже. Е, не дивно, що, не дивно, що в неї такі розлади, як і у папашки. Е, бо з таким відношенням це срака. У мене б, мабуть, теж саме було.
Що тут по телеку показують? Ахінею якусь. сто відсотків канал е, не наший. Так, забрались, добре. По столу полазим, ну нічого. Що це? Кришечку. Кришечку взяв? А на ж тобі кришечка? Погасити свічку, погасити свічку, сто відсотків. Так. Так? Ні. А навіщо я сюди приперся? Ага. Ага! Ні-ні, я поцеплю, я поцеплю. Окей, полагодити годинник. Новий квест. Я бачу он зверху ще як щось червоненьке таке. Он там. Де я можу дістатися? А ну, спробуємо. Опа! Все, я дістав. Боже, як погано бути е, маленьким. Ага, клас. Е, що, по черзі брати, чи що? Капець. Я не знаю, навіщо ця штука. Що це взагалі таке, чого воно червоне? Давай попробуємо кудись присунути його. А, та, дійсно. А. А. Е, окей. Тобто, хочу сказати, я можу оцю штуку помістити на... Ось ось сюди? Ні. Так, добре. Забираємо цю кришку тоді. Можливо, вона не перекриє нам е, шестерню, бо нам її треба забрати. Давай спробуємо. Так, обережно. Ану. Є, шестерню взяли. Я хрень його знаю. Чи, чи ми й тоді могли шестерню брати? Ну там, ми, мабуть, це я дарма взагалі зробив. <laughs> Добре. Але прикольно подивилися, що можна сюди впіндюрити. Так, є шестерня. Що ще? Кудись. А ну. Блін, аріли. Ну, в принципі, швидке, швидке, швидкий. Е... Киця! А, так тут треба позбирати, тримай. Це твоя лапка, містер Скутер. Ось о хвіст, хвостик твій. Все, порядочок? Єй! Містер Скутер живий! У-у! Класно, а куди ти поїхав? Ну, мені за тобою йти? Я йду, давай. Ти просто такий повільний, що я ще встигну там озирнутися.
You're sick!
Ти хвора!
You're insane! You're not thinking straight!
Ти не в своєму розумі, ти вже не здатна тверезо оцінювати ситуацію.
You're right. I am sick.
Так, я більше не можу це терпіти.
I'm sick of you not being there for us.
Тебе ніколи немає поруч.
We need you. I need you.
Ти нам потрібен. Ти потрібен мені.
When was the last time you slept with me?
Коли ти останній раз спав зі мною?
Christ, when was the last time you even touched me?
Коли ти останній раз хоча б доторкався до мене?
Do you know what that does to me? To, to know that my own husband is disgusted with me.
Ти хоч розумієш, як мені? Як мені знати, що мій чоловік відчуває до мене огиду? Це після пожежі. М, зрозуміло. Штире, штире, йоханий бабай. Дівчинка це чула. Дівчинка це все чула. Погладить кицю. Так а що, я все зроб... Я щось... Я, я неправильно щось зробив? Ну, йдемо ще раз. Що? Що ти хочеш від мене, гра? Я тебе не розумію. Давай, ну, я типу біля котика був. Е, і довше всього я прожив. А, я маю залишатися. Котик, значить, єдине світло, світлечко в цьому.
You're sick! You're insane!
Ну, ви зрозуміли, в цьому лайні, в цьому, що тут коїться, бачиш?
You're not thinking straight!
Окей, окей, я, я біля котика.
You're right. I am sick.
Я біля котика.
I'm sick of you not being there for us.
Ну, ви вже діалог почули, я вам е, це все діло переклав, е, точніше прочитав, тому все.
We need you. I need you. When was the last time you slept with me?
Ага, ага.
<laughs> Christ, when was the last time you even touched me?
Потихеньку, потихеньку. Бачиш, він розсовує, він розсовує.
Do you know what that does to me?
Ідемо з котиком.
To, to know that my own husband is disgusted with me?
Ідемо з котиком. Все нормально, не дивимося догори. Ну, вибачте великодушно за те, що я працюю як проклятий, намагаючись забезпечити сім'ю.
Excuse me if I've been too busy working my ass off trying to provide for this family. But no, you're right.
Але ти, звісно, права, куди важливіше шепотіти тобі на вухо милі дурниці.
More important to whisper sweet nothings in your ear.
<laughs> You call that work?
Ти називаєш це роботою?
You, you lock yourself in there for hours, days.
Ти, ти, ти замикаєшся і цілими днями не показуєшся, а потім ти виходиш, від тебе тхне перегаром із сечею, а вигляд красивіше, кра...
You, you come out looking like shit, stinking of booze and stale piss.
ти... Та, котик, одні ми тут з тобою вдвох. А, в тебе киценятка є, тобто і, і навіть ти мене кинеш, так? Тепер, тепер я, я один і дівчинка сама. Отак завжди, отак завжди.
А як гарно в нотах все. Так, оглянемось.
What?
Що?
Oh, that, that's all right, honey.
Та, та, та ні, Люба. Все гаразд.
Something got into Mommy's eye, that's all.
Мені просто з смітника потрапило щось у око.
You be a good little girl and go to sleep.
Смітинка. Будь хорошою дітонькою і лягай спати. Тато працює, не потрібно його турбувати.
Daddy's working, so we can't disturb him. Mommy has to go downstairs and take a bath.
Мамі потрібно спуститися і прийняти ванну.
I love you.
Я кохаю тебе. Е, ну та, мама ще хоч трішки.
More than a wife, she was first and foremost his muse.
А вона була не просто дружиною. В першу чергу вона була його...
Her beauty and talent drove him.
Її краса і талант були від батька джерелом, що це після пожежі вона стала огидним верескливим чудовиськом, прикутим до ліжка.
After the accident, she became a burden, a disgusting monster screeching out from her bed, an anchor weighing him down.
Якорем, який тягнув його на дно. Е, я не думаю... О, я вже... Я, я дорослий. Я дорослий, я високий. Клас. Nice. Давай спочатку перевіримо ці шухлядки. Пусто. Пусто. Опа. Заповіт. Е, я, такий-то, такий-то, чіпляючись за залишки здорового глузду, склав даний заповіт. Я оголошую всі мої попередні заповіти настільки ж марними і нічого не вартими, як та шайка, яка називає себе моїми друзями і колегами. Своєму агентові Томасу Колдвеллу я заповідаю тих пекельних гризунів, які оселилися в моєму домі. І сподіваюсь, що вони будуть невпинно гризти його плоть і вип'ють його кров насухо, так само, як він вчинив зі мною. Своєму видавцеві Ліаму Брікстоуну я залишаю полум'я, яке зжерло кохання свого всього мого життя, в надії, що вогонь зжере його разом з мерзенною повією і верескливим покидьком, який він називає своєю сім'єю. Своєму адвокату Джеймсу Джерому Селдлеру я заповідаю хвороби, які е, виточили мої розум і душу, щоб він відчув себе таким же порожнім і марним, яким він був для мене. Всім іншим паразитам, повзучим на світло з-під панелей будинку, я не заповідаю нічого. До біса їх усіх. Нарешті, своїй улюбленій доньці я залишаю все своє земне майно. Чого б це майно не коштувало, я сподіваюся, що воно допоможе тобі розкрити свій справжній потенціал. Однак останній, найцінніший дар я передати тобі не можу. Тобі доведеться знайти його самій. Я вірив в тебе і завжди вірив. Угу. Клас. Е, ось картинка, нам батько дом подарував, будинок подарував. І ми виглядаємо, а він всратий виходить. Офігеть. Ну давай, шниряй. Це значить, батько заповів їй будинок, і вона прийшла сюди м- оглянути, так би мовити, свої тепер... М- свою власність, мабуть. Лялька.
Добре. Так, а що? Я звідси вийти не можу. Я щось е, не все подивився, мабуть, так? Ох, як воно погано відчиняється. <laughs> Я, я ж трохи це... Бачу, бачу візитку. Е, Генрі Марвін. Відносин... Е, коротше, консультант по відносинам. Е, номер телефону його, таке інше. Е, третє березня. Цей час е, ми... Е, ми дійсно йдемо. Добре. І ще щось? Тут пусто. Все, я все зробив. Що... А, тю... а чого я не міг пройти тут? Тюльоль. Окей. А, я проблема... Бісовий ліхтарик. Все, я проблема в тому, що я не пам'ятаю абсолютно, де ми були, а де ні. А, от ми, це кімната, це батьковий, о, значить, офіс. Я не пам'ятаю, ми сюди ходили? Здається, ми тут були, та? Та-та-та-та-та. Здається, ми були тут. Все, все, все гуд. Е, і в маминій кімнаті зачинено. Окей. Тоді в нас лишаються дві кімнатки. Дитяча і іще якась отут праворуч, я не пам'ятаю, що це. А, я згадав, що це. Так, це, е, значить, такий собі склад батькових. Чекай, а якого хера? Значить, кінцівка не впливає на е, доповнення, тому що в моїй кінцівці він все це спалив разом з собою. Ну, ось, ось та-та-та, бачиш, про, прослідковуються портрети після пожежі. Ну, не знаю, якщо ти, ти, ти ж, ну, знову ж таки, ти жінку покохав, ну, блін, не за її обличчя. Ну, не знаю. Виходить, що він покохав за її обличчя. Ідемо в дитячу. Пуста. Абсолютно пуста. Стілець і підставка. Клас. Це що таке? Це що за хрінь? Офігеть.
All right, young lady.
Гаразд, люба моя, продовжимо.
Shall we continue? Right.
Ось так.
Whatever happens, just keep looking at me and listen.
Що б не трапилось, дивись на мене і слухай.
Now, where was I?
Так, на чому ми зупинились?
Ah, yes.
А, так, принцеса опинилась одна в темряві.
The princess was all alone in the dark. And yet, she felt the witch was...
Але щось їй підказувало, що десь поруч...
<clears throat>
А, я дивитися маю на тебе.
And yet, she felt that the evil witch was lurking nearby.
Але щось їй підказувало, що десь поруч нишпорить зла відьма.
As her eyes adjusted to the darkness, she saw something moving in the corner of her eye.
Коли очі принцеси звиклися з темрявою, вона вловила краєм ока якийсь рух.
And yet, she did not dare to move, for she knew that that would be the end of her.
Але вона боялася поворухнутися, знаючи, що це її погубить.
Princess, her... Hello? I'm right here.
Принцеса, агов, я тут прямо перед тобою.
Look at me!
Дивись на мене!
Do you want this story to have a happy ending or not?
Ти хочеш, щоб у цієї казки був щасливий кінець чи ні?
Oh, God damn it! Not again!
Прокляття, тільки не це знову!
Fine! Because the princess wouldn't stop fidgeting, she was set upon by the evil witch's minion and dragged off into the darkness, never to be seen again.
Гаразд! Принцеса постійно крутилася і сувалася, тому прислужник злої відьми помітив її поволіку темряву, де вона й загинула.
The end.
Кінець! Ну ти сука кончена.
My fault. It was always my fault.
Моя провина. Вина завжди була моя.
All I had to do was stay still, day after day, for hours on end, until he would finally get it right.
Е, день за днем, поки кілька годин поспіль, по кілька годин поспіль він кричав на мене, доки нарешті він не добився правди.
I lost count of how many attempts there were, but each one made me feel like I was his greatest failure.
Я втратила е, лік цим спробам, але після кожної з них я відчувала себе причиною всіх його невдач. Ну, коротше, він винив її. В усьому. Він бухав, е, значить, це, це, це в нього посттравматичний синдром після пожежі. Е, після того, що він побачив, що його дружина більше, вибачте, не красуня, яких таких немає. І все. І він почав бухати, він почав забивати на роботу, він почав, у нього шарики поїхали, е, значить, він почав кричати на свою доньку. В общем, ну, я не знаю, чи таких людей жаліти треба, чи ненавидіти. Ну, окей. Так, тут щось обновилося? Тут нічого не обновилося. Е, ну, виходить, я вже кругом полазив. Хіба що лишилася мамина кімната, в якій я ще дійсно не був. Погнали? Спробуємо ще раз відчинити її. Та, тепер відчинено.
So, after all this time, after all I've been through,
Значить, після того, як минуло стільки років, після всього, що я пережила...
Stay here.
Сиди тут!
Your mother and I need to talk.
Нам з твоєю матір'ю потрібно поговорити!
this is all you have for me?
Це все, що мені можеш запропонувати?
And of all places, you chose this room.
Із усіх можливих місць ти вибрав цю кімнату? Він переніс усі її.
Think I don't hear that?
Думаєш, я глухий?
Crying!
Припини ревіти, а то я сам прийду.
Make me come in there.
So many memories.
Так багато спогадів.
This, this one room filled with more memories than I can count.
Саме цю кімнату, з якою пов'язано безліч моїх спогадів.
I thought I told you to be quiet!
Я ж казав тобі стулити пельку!
Oh, the lovely memories.
Ах, ці приємні спогади.
I imagined him standing there, all smug and pleased with himself, thinking this piece of canvas was somehow going to fix everything.
Я уявила, як він стоїть тут. Надзвичайно задоволений собою, впевнений в тому, що це шматок полотна якимось чином все виправить.
I imagined what I would say to him, what I would do.
Я уявляла, що в будь-якому... Що б я йому сказала, що б я зробила.
Why, Daddy,
Знаєш, тату,
you shouldn't have.
не варто було цього робити.
You really
Не варто було цього робити!
shouldn't have.
Я б теж так зробив. На її місці. Е, він переніс усі її речі в кімнату матері. Клас. І намалював картину. От молодчина. А що таке? Я, мені бігти? Я там бачив пімпочку, ну, типу, взаємодії. Я мав встигнути вискочити? Е, е, все, в мене нема слів. <laughs> В мене немає слів. Е, я мав встигнути вискочити, чи це просто така кінцівка? Коротше кажучи, та, ну я, мабуть, противився просто батькові на, на протязі всього доповнення, всього проходження, і тому вийшла така кінцівка, що вона зла на її батька, вона просто це. А пожежа дійсно була чи ні? Чи це в її уяві теж? Ем, не знаю, не знаю, коротше кажучи, дуже дивне доповнення. Е, Куча, вибачте на слові, е, всякої ахінеї е, і, і такого іншого, незрозуміле. Та, я, я розумію, що це все інтерпретації, таке інше, але, ну, е, це було щось. Е, не знаю, не знаю. Ну, коротше. Е, все, по факту, по факту непогано. Перша частина і, значить, доповнення прям класні. Мені говорили, що друга частина навіть не варта того, щоб проходити, тому, мабуть, ми, скоріш за все, проходити її і не будемо. Хоча, ну, вибір за вами. Якщо мені скажете, то чому б і не пограємо. На цьому поки що все. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та ставте вподобайки. До зустрічі в наступних відео. Нехай щастить.